Вітаю, друзі, двадцять шосте жовтня, неділя. Володимир Зеленський в розмові з Дональдом Туском, прем'єр-міністром Польщі, зробив приголомшуючу заяву, що Україна готова воювати два-три роки ще. Ну, каже, десять-п'ятнадцять ні, а два-три так. Ким воювати? Чим воювати? Яким коштом воювати? А головне, яка мета, яка ціль двох-трьох років війни? Чи є якийсь план? Ми, правда, чули і плани потужності, і плани перемоги, і, ну, ми багато чого від Зеленського чули. Але дана ситуація два-три роки воювати. Чисто математично. Грошей немає, є виключно на перший квартал наступного року. Озброєнь немає, і купувати їх знову ж таки немає за що. Виробництво своїх озброєнь, яке нібито запустили, фікція. Просто беруться закордонні гроші і розкрадаються. Ну так, як на Фламіндічах. Ракету Фламінго хтось бачив, куди вона прилетіла, як вона вдарила. А кошти у Міндіча на рахунку, який стоїть за цією компанією, яка нібито виробляє е, ракети Фламінго, є. А ще, крім всього, Міндіч же класний парень, він веде бізнес з Росією. Діамантовий бізнес. Тому Фламіндічі – це наше усьо, як кажуть. Воювати нема чим. Я не розумію, ким воювати. І це найголовніше. Вбивають націю. Вбивають різними шляхами. Відправляючи на утилізацію на фронт, відправляючи м'яснику Сирському, який кидає і просто закидує людьми як м'ясом російські позиції, щоб утримувати Покровськ, Куп'янськ, мати на цьому піар, організовувати нібито контрнаступ, а насправді брехати. Придумав штурмові війська. А хто служити в тих штурмових військах буде? Це війська по відправленню українців на м'ясокомбінат імені Сирського чи як?
Немає ким воювати і не буде, бо або гинуть, або в С З Ч ховаються, або за кордон виїжджають. В декілька разів зросла кількість українців, молодих українців, які просять про захист в країнах Європи з вісімнадцяти до двадцяти двох років, коли їм дозволили виїзд. Вони просто виїжджають з країни. Тому я не бачу ресурсних можливостей два-три роки воювати з Росією. Любе затягування часу в війні з Росією зараз, воно йде на користь, власне, Російській Федерації. Вони від цього виграють. Україна слабша, вони сильніші. Це показали ці чотири роки війни. Подальше продовження війни потрібне виключно Зеленському, його зеленим гнидам, тому що в такому темпі, без оборонних споруд, на яких вони також розікрали гроші, здається Дніпропетровщина, здається Запоріжжя, здається Харківщина. Вони здають країну і спалюють ще таким чином доказову базу свого мародерства, своїх злочинів. Злочинів, вчинених проти українського народу і Збройних сил України. Тому їм два-три роки війна на користь. Вони два-три роки ще будуть на війні гешефт робити. Вони будуть на замовлення глобалістів утилізувати два-три роки українців на фронтах. Вони в кінці кінців спалять країну і здадуть Путіну, можливо, навіть по Львіву, ну, включно з Львовом. Ви ще не усвідомили, дорогі українці, що відбувається, то я вам підскажу. Відбувається геноцид. Геноцид українського народу, влаштований цими шефірами Зеленськими, Міндічами та Арахаміями різного роду. Вони просто відправляють народ на утилізацію і здають українські території. Дивіться, мали побудувати оборонні споруди, вкрали, такий собі Пронін, також великий, як би, так би мовити, українець. Пронін, який зараз Держфінмоніторингу Зеленського очолює, очолював Полтавську ОДА, вкрали гроші, є справа в НАБУ. Б'ють по енергетиці, по газовидобутку, по е, ге те ес по нашій, по е, газонасосним станціям.
Захисту немає. Чернишов, кум Зеленського по кличці Нос, керував Нафтогазом, нічого не збудував. Тут ти забув, збудував чотири будинки в Козині. По тисячу квадратних метрів кожен і по п'ятсот метрів для прислуги. Там такий е, династія назвали, містечко котеджне на чотири сім'ї. Знаєте, хто в династію входить? Ну, звичайно, сам Чернишов, звичайно, його кореш і партнер Міндіч, ну і кум Чернишова, бізнес-партнер Міндіча, Вова Зеленський. Так, найбільший будинок Вови Зеленського. А поруч, ну як же без Єрмака, от і виходить чотири будинка. Зеленський, Єрмак, Міндіч, Чернишов. А ти воюй, Микола. Данило, Степан. Не можна не перемогти ворога, не зупинити війну, не нічого не можна, поки при владі оці гендлярі, поки при владі люди, які роблять гешефт на війні, гешефт на крові. Люди, які перетворили Україну на територію з держави. Народ український на отару, яку гонять на забій, на м'ясокомбінат імені Сирського. І повідомляють європейцям: бабки готуйте, ми ще два-три роки воювати будемо. Які наслідки цієї війни будуть для України і українців? А нам що? Ми не Україна, ми не українці. Пам'ятаєте гасло? Пам'ятай, чужинець, тут господар українець. Був. Був. А зараз ні. Українці бояться слова сказати, бо потягнуть, як не в Т Ц К, то в буцегарню. І підсумовуючи, оцей вислів Зеленського про два-три роки війни майбутньої, яка приведе сто відсотків до смерті нації, гибелі народу і знищення держави, це показник того, тих планів, до яких вони готуються. І це не все. Якщо за два-три роки країна не згорить, Путіну її не здадуть, то війну не припинять і тоді. Їм потрібна війна до останнього метра української території і до останнього українця. Тоді ця вся Свора сатанинська, можливо, заспокоїться. Тому заради порятунку народу, нації, держави треба позбутись зелених гнид з їхнім очільником Зеленським на чолі. Неможливо з ними не перемогти, не війну зупинити. А українцям потрібен мир. Зупин... Для нас перемога в цій війні зараз – це зберегти державність і зберегти життя народу. Оце не наша перемога. Оце зараз найцінніше. Україні потрібен мир, а Зеленському війна. Тож давайте робити вибір між Україною і зеленими гнидами. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.